Країна, яка на кінець дев'ятнадцятого століття була об'єктом колоніального поділу, причому такого, що ну, навіть якби українським тереном, ну я не знаю, ну хіба нацисти таким от роду колоніалізмом займалися на українських теренах, тобто прямо ось до крайності доведено під час Другої світової війни, китайці дійшли до рівня світового гравця. Саме тому, що вони зробили уроки через криваві події. А хіба в них не було знищення соціальних страт, а хіба в них не було культурної революції Мао, яка понищила десятки мільйонів? Ви собі уявіть, десятки мільйонів загиблих. Це більше, ніж взагалі, це як все населення, яке жило на території радянської України, всі разом би загинули. Тобто от, е, е, такі величезні масштаби втрат. Але при цьому китайці змогли, е, тому що їхні еліти завжди пов'язували свою долю з теренами, на яких жили, вкладалися і хотіли будувати свою власну, власну проектність і так далі. І в кінці кінців їм вдалося. Ми не знаємо, як буде далі, ми не знаємо, що буде з Китаєм, але ми бачимо, що Китай далеко не в тому стані, що якому був двісті років назад. Яскравий приклад, що буває з країною, яка пройшла через жорстокі катастрофи.